Подзвонила невідомий скритий номер, який сказав мені сьогодні такі слова. Хтось, не знаю хто, номер скритий. Значить, що сьогодні в управлінні лісового мисливського господарства буде відбуватися нарада на 11 годину з директорами, де ми нібито маємо прийняти рішення про те, що підписати якусь заяву про те, що Богдан Іванович Колісник не йшов у відставку.
Не йшов.
Не йшов, так, ми мали це підписати. Хоч я такої інформації не мала. І крім того, були такі висказані слова, я трошки хвилююся, що якщо я, напевно, особисто не буду виконувати те, що мені говорять, а тепер я вже зрозуміла, що це таке, коли до мене так звернулись, що мають питання до мене як до спеціаліста, і тут зараз правий сектор, то ніхто не гарантує мою особисту безпеку. Я зараз заявляю при всіх це.
Що, вам хтось погрожував?
Да, ну я про це говорю журналісту. Я роблю офіційну заяву. Номер скритий, це був дзвінок 1:30 ночі.
А ви зафіксували на мобільному?
Я не можу його зафіксувати.
Ні, хоч фото, сам факт.
Вхідні на телефоні остались у вас.
Ні, стерла, я просто з переляку стерла.
Ого, а це погано.
Давайте я скажу. Всім доброго дня. Мене звати Даничук Павло, керівник правого сектору. Ну, ми до вас прийшли з самообороною, тому що у нас поступила інформація, що пан Колісник, ваш екс-керівник лісового господарства, тут роздає певні вказівки. Ну, не знаю, де він є чи десь немає.
А чому визначили, що я тут, навіщо питання мені поступають?
Чекайте. Ні, ну ми до вас прийшли запитатися. Значить, дивіться, ситуація наступна. Тобто є підписане зобов'язання за підписом голови Волинської обласної ради. Так? Так ви зачитували. Тобто Колісник підписав заяву. У нас інформація, що він неправильно її підписав ту заяву, але це вже менше з тим. Тому ми хотіли отримати інформацію, чи він тут є справді. Немає, ви підтверджуєте, немає.
Немає. Я навіть в доповнення. Приходить до мене чоловік і каже, стоїть під вікном чорний джип, і це приїхав на роботу Колісник.
Да.
Це може було, ну, я кажу чесно, його тут немає, де він знаходиться, немає нічого.
Тобто керівництво виконуєте ви як заступник, правильно зараз?
Так.
Керівництво управління лісового господарства області виконує. Значить, коротко, що ми хочемо сказати. Просто у нас так само, ви розумієте, яка ситуація, я якраз зараз, наприклад, був на зустрічі на оперативній нараді з працівниками обласного управління УМВС. Бо теж є ситуація, що хтось комусь погрожує, інші речі відбуваються під маркою правого сектору або самооборони. Значить, ще раз хочу і для вас завірити, що ніяких особистих погроз для працівників різних державних структур правий сектор не робить.
Так, ми вимагаємо звільнення перших керівників. Це ми вимагаємо, це ми узгодили на рівні з керівництвом обласної ради, і ми, як правий сектор самооборона, поступово це хочемо найближчим часом вирішити, щоб була підстава для проведення нормальних законному руслі люстраційних процесів. Всі структури, і тим більше лісове господарство, мають працювати. Ну, правильно, тому що мають працювати і люди, і мають працювати підприємства. Але до вас ми вас закликаємо, тому що я не хочу говорити голослівно, тому що це у всіх сферах було. Ну, лісове господарство, на жаль, не виключення. Це були, звичайно, розкрадання майна, лісу, кримінальні схеми. Я вас дуже прошу, щоб до нас не дзвонили там по якомусь конкретному лісовому господарству, щоб ми не реагували. Ну, тому що дзвонять люди. І по Цумані дзвонять, і по Ківерцях дзвонять, і ще по інших місцях. Давайте так, припиніть, якщо десь якісь були схеми. Якщо ви, можливо, про них знали. Я не буду звинувачувати когось конкретно, тому що це неправильно зараз робити. Але є прохання, поки не налагодиться процедура тих люстраційних інших процесів, наприклад, з міліцією ми це узгодили. І виконуючий обов'язки начальника міліції, там зараз Руденко, всі так само попередили, це припиняємо. Наприклад, я знаю, вони починають зараз притягувати до відповідальності кількох працівників правоохоронних органів, які за ці дні скоїли певні злочини і правопорушення. Давайте так само, щоб у вас так само в лісовому господарстві це припинилося. Ми будемо призначити новий керівник, зараз виконуючий обов'язки, щоб просто ми, як, наприклад, представники громадськості, ми не отримали цих сигналів і не могли реагувати. І ще раз наголошую, ніяких погроз ми не здійснюємо. Це можуть робити, мабуть, певні люди, які хтось має на когось зуб, просто використовують марку правого сектору самооборони і з'ясовують особистісні стосунки. Дзвонять, лякають, що ми підпалимо хату, що ми теж щось зробимо. Ну, ми там погрожують особистою розправою, як тут заявляє шановна пані. Тобто ми це припиняємо. Домовились? Тобто ви зрозуміли нашу позицію, ви нас побачили, ви бачите, ми не з рогами, не з вилами. Тобто ми за те, щоб просто пішла зміна системи влади, але так само маєте розуміти, що ми будемо на цьому стояти і будемо готуватися до кінця, тому що наші хлопці, які загинули в Києві, і та кров, яка пролита, вона має бути недаремною. Ви маєте саме це все розуміти. Тому що у нас іншого шансу не буде, якщо ми всі разом не змінимо цю систему. Це тоді дякую за увагу, чи можливо ще якісь будуть питання.
Я ще скажу слово.
Так, Андрій Кличак, самооборона.
Я керівник штабу самооборони обласної, хочу ще раз звернутися, наголосити, що всі державні підприємства і установи повинні працювати в штатному режимі. Тому що, я думаю, звільнення керівника лісового господарства не впливає на роботу там державного підприємства «Волиньліс Цумань». Бо йдуть сигнали, що вони стають, робітники не працюють, розумієте, ми будемо перевіряти і виїжджати. Але пам'ятайте, що це, якщо такі факти будуть все-таки підтверджені, то керівники цих господарств будуть вже не по політичним якимось питанням відповідати, а будуть відповідати по трудовому кодексу, як саботаж роботи. Це дуже важливо, люди мають працювати, економіка має працювати, люди мають отримувати зарплатню. Ну, ви розумієте, ситуація це соціальна. Все, дякую.
Хлопці, якщо можна, ще. Можна?
Так, звичайно.
Ну, я просто продовження, всіх думка однакова. Так? Що я хотів ще сказати? Вчора, позавчора теж відбуваються такі речі. <clears throat> Ми не знаємо, хто приїжджає. Всі представляються правим сектором, приїжджають до лісгоспів.
Звичайно.
Теж відбувається, ну, всякі речі, я не буду зараз це все коментувати. Я одне хочу сказати. Тут в кожному лісгоспі є прості люди. Для тих людей основне ходити на роботу і отримати зарплату. Інше, про що сьогодні наголошувалося, воно в процесі, і воно все мусить стати на своє місце. То, що стосується дотримання законодавства у всіх сферах, і в тому числі і в лісовій. І якщо сьогодні ці лісгоспи призупинити, ясно, що потім будуть незадоволені якісь люди. Але слава Богу, що так сьогодні відбулося в нас ці зібрання. Добре, що прийшли правий сектор, розповіли, директори присутні, підприємці присутні.
Ну, що почули нашу позицію і нас побачили.
Працюємо. Так, працюємо.
Ще там має питання, може.
Ну. О, і ще, хлопці, ще, якщо є...
Чисто по регламенту. У мене така просьба, от є представники правого сектора, вони повинні залишити представникам контактні телефони.
Можна я ще скажу?
Контактні телефони, на які чого, до кого треба.
Дивіться, від правого сектору контактною особою при Держлісгоспі буде ось Олег.
О, то треба об'явити, що всі питання, які виникають в результаті якихось конфліктів, до Бойка Олега
Ще одне я хочу сказати.
Так, а він же з нами буде контактувати.
Ігоровича. А він вже реагує далі, тому що зараз говоримо про все, а регламенту чітко сказаного немає. Все про це і все.
Ну, і ще одне, що я хочу сказати, так? Отак, я не встиг договорити. Мені теж є всякі дзвонки. Всякі дзвонки, але це я не хочу його оголошувати. Я хочу наголосити на чому. Дзвонки стосуються того, щоб я приймав якісь рішення стосовно людей, кадрові питання і ще багато інших. Я хочу наголосити, я не є сьогодні начальник Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства. Так склалися обставини, я сьогодні виконую обов'язки. Рішення, відповідно, будуть прийматися, як було сказано, буде призначений начальник управління, але заявляю всім, не чиніть на мене тиску, відповідно, все буде робитися по закону і правовому полі. Так?
Ми на те й сподіваємося.
На завершення, щоб зняти трішки напругу, то ми не терористи, ми чемні люди дуже, і ми принесли, передайте Богдану Зіновичу, коли ви забирати речі, проведемо його на пенсію квітами. Богдан Іванович.
А, тут Зиновій Богдан, то будь ласка, пару.
А, там ще Зіновій теж є, до речі.
Так, тут все записано.
Так.
Ще кілька слів і будемо йти. Там ще хочуть не
І
Да.